Пішовши у так званий наступ на прикордоння Харківщини, війська РФ мають на меті посіяти паніку та завадити перекиданню українських резервів на інші більш спекотні напрямки фронту на сході України.
Российские вооруженные силы продолжают активно действовать на всей линии боевого соприкосновения. Ни на одном из направлений своих целей не достигли.
Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Він розповів, що спроба наступу окупантів у прикордонній Харківської області спрямована на відтягування сил та резервів українських військ на основний напрямок лінії фронту, щоб Збройні сили України не змогли посилити власні ресурси. Є всі підстави вважати, що ми маємо справу із ворожою ІПСО, яка має намір сіяти паніку та використовувати наші резерви не там, де потрібно. Раніше командування зазначило, що станом на цю добу просування рашистських військ зупинено на рубежах 2-5 кілометрів від кордону на Харківщині.
Один із задумів ворога в наступальних діях на Харківщині – це от, власне, відволікти сили оборони і техніку і вдарити в іншій якійсь ділянці фронту. Ми знаємо, що Часів Яр є пріоритетом для окупаційної армії вже не перший тиждень. Як зараз? Чи посилився тиск на місто ще більше, ніж до того?
Загалом ми маємо говорити про те, що ворог по всьому фронту, по всьому сходу, по всьому Бахмутському напрямку, по багатьом ділянкам пробує просуватися, пробує здійснювати штурмові дії, тобто фактично від Білогорівки, закінчуючи по південніше вже самого Бахмута, самого Іванівського, це і Кліщіївка, і Андріївка, і Курдюмівка, і Майорська, тобто всі ці ділянки фронту, сотні посадок, сотні, там десятки сіл, населених пунктів, де зараз тримають оборону наші побратими, герої Сили оборони. І, власне, наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії, північніше Бахмута, тримає оборону, надійно відбиває всі спроби ворога просуватися, хоча це зусилля тисяч і тисяч, щоденне зусилля тисяч і тисяч героїв, звичайних солдат, кулеметників, гранатометників, танкістів, артилеристів, мінометників, які щодня відбивають ці атаки. І ворог максимально широким фронтом обрав тактику тиску, обрав тактику спроб просування, і в більшості випадків сили оборони дають відсіч. Тобто ми бачимо і на етапі накопичення, на етапі логістики, на етапі висування, коли ворог пробує, це штурми як і малими піхотними групами, як це було більше ніж рік назад, якщо не 2 роки назад, малими групами, коли ворог пробував просуватися, там піхотні м'ясні штурми, які запам'яталися в історії. Зараз ворог і цю тактику використовує, і тактику, застосовуючи величезну кількість бронетехніки, величезну кількість десанту на цій бронетехніці. І доволі часто використовують декілька танків в спробах цих штурмів просуватися, але от ці відео, які ми бачили буквально там розбитої техніки в Харківській області, на північі Харківської області, таких ділянок, скажімо так, таких кадрів, там, де можна показувати одна кількість, а там, де ну, насправді набагато більше, десятки-десятки точок, в яких оці от штурмові колони ворога палають. Але з іншої сторони ми чітко можемо зрозуміти, що у ворога відносно нескінченна кількість резервів, ресурсів, які вони можуть собі використовувати для того, щоб поповнювати, для того, щоб вони підтягувати поповнення, яке там через кілька днів знову посилати в такі от штурми, чи на техніці, чи без техніки.
Пане Володимире, про підтримку окупаційних військ з неба хочу розпитати, от в якому контексті тут такий дубль відбувся з різницею в тиждень десь на Донеччині. 110-та бригада поцілила тиждень тому Су-25, і от буквально кілька годин тому стало відомо, що і сьогодні ще одна сушка впала силами тієї ж бригади. Це якось впливає на от, власне, їхні нальоти, те, що вони втрачають борти?
В будь-якому випадку втрати ворога – це гарна новина, будь то один їхній мобік, один їхній солдат, окупант, орк – це гарна новина. А коли це втрати літаків, дорогих літаків, це теж гарна новина, тому що ворог буде вкотре і вкотре менше мати можливостей запускати керовані авіабомби, інші засоби, інші авіаційні снаряди, авіаційне озброєння по позиціям сил оборони, по тилам, по ближнім і дальнім тилам, фактично бомбардувати. На жаль, ми чітко розуміємо, що тактика ворога, яку вони використовують, активно використовують протягом усієї війни, протягом усього повномасштабного вторгнення, це тактика тотальної руйнації вогняного валу, коли вони переорюють поля, посадки, села, населені пункти, які до повномасштабного вторгнення мирно жили, мирно розвивались. Зараз ворог рівняє не те, що кожну хату, не те, що кожен будинок, а фактично кожну цеглину, скашує всі дерева, всі ліси. Там, де може, випалює, там, де не може, просто закидує авіабомбами. І це від найменших снарядів там 82-го калібру мінометів, закінчуючи артилерією, закінчуючи керованими авіабомбами, фабами, кабами, нурсами, неуправляємими цими ракетами авіаційними. Тобто і в цих умовах треба чітко розуміти, що нам треба перевага в небі, перевага в ПВО, перевага в протиповітряних засобах для того, щоб частіше і частіше падали літаки орків.
От, власне, ви описали ту картину, яку ми бачимо вже більш ніж 2 роки повномасштабного російського вторгнення і з того, що відбувається з тими землями, куди вони приходять. Я от про цивільних вас хотіла запитати, як багато цивільних лишається от безпосередньо на лінії фронту, туди, де гримить щохвилини.
Як вони виживають? От ми буквально побачили тут днями, Нацполіція знову з ризиком для життя вивозить тих, хто сидить до останнього. Чи стикаєтесь ви з цивільними? Як вони взагалі там витримують це все?
Мені доводилось доволі часто спілкуватися з цивільними, і ми маємо чітко розуміти, що доволі багато цивільних лишалося і на Київщині, коли в перші дні ворог захоплював Київщину. І мені доводилося спілкуватися з цивільними в Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську. В більшості люди так чи інакше виїжджали, кожен день виїжджали, кожен день евакуйовувалися. Чим ближче були бойові дії, тим більше евакуйовувалися. Щодо тих, хто лишається, насправді це там не 1%, а просто лічені одиниці. І накал бойових дій такий, що доволі складно спілкуватися з ними, доволі складно якось чомусь переконувати. Все ж таки сили оборони і наші підрозділи мають чітко виконувати свої задачі, захищати мир і спокій кожного громадянина. І в даному випадку для того, щоб захистити наш мир і спокій нашої батьківщини, ми маємо максимально знищувати ворога, відкидувати ворога, зупиняти ворога. Тому чітко розумію роботу поліції, інших служб, спеціальних служб, які мають займатися тим, щоб переконувати і надавати допомогу цивільним евакуйовуватися. Але чим ближче лінія фронту, чим ближче ці населені пункти, в яких відбуваються бої до лінії фронту, тим складніше є можливість надавати будь-яку допомогу, в тому числі евакуаційну.
Дуже хотілося б, щоб це усвідомлювали тих, хто там. Ну і ще, пане Володимире, вже безпосередньо як до артилериста питання, що являють собою нині артилерійські дуелі із ворогом, наскільки вони інтенсивні?
Це є одним з наших найбільших пріоритетів. Ми прекрасно розуміємо, що контрбатарейна робота, контрбатарейна дуель – це є важливий, не те, що це є найбільшим пріоритетом, як чим швидше ми, наші побратими, пілоти БПЛА, пілоти артрозвідки, коптерів, крил виявлять ворожі гармати, інші способи розвідки, про які я не хочу в відкритому ефірі казати. Але чим швидше ми виявимо ворожу артилерію, тим чим швидше ми відправимо снаряди на подавлення ворожої гармати, тим швидше ми її, по-перше, вона припинить вести вогонь, і найбільшим успіхом для нас буде знищення ворожої гармати, яку використовують окупанти. Ми чітко розуміємо, що у окупантів перевага в снарядах, перевага в кількості артилерії, в кількості гармат, в кількості техніки, і вони використовують, знову ж таки, ту тактику бомбардування ближніх і дальніх тилів, тотального бомбардування. На жаль, вони все більше і більше використовують свою артилерію під коригування з коптера, тобто намагаючись засікти кожен розрив і підводити кожен, ну, тобто коригувати кожен свій снаряд.
Вони комбінуються, і тут уже важливо, щоб і для цього, в принципі, створена артилерія західних зразків, точніше, швидше, далі кращі технічні характеристики має, краще озброєння. І в цих умовах, коли у нас є у ворога є перевага в боєприпасах, перевага в вогневій потужності, вогневій концентрації, вогневому впливі, для нас критично важливо все ж таки компенсувати це нашою точністю, швидкістю і коефіцієнтом економії.